Хочу вас привітати в нашій новій програмі, оновленій «Апостольські настанови». Я вирішив змінити трішки формат і досліджувати з вами певний час, присвятити наш час саме вивченню настанов апостола Павла, в частності, ну, найбільше це стосується апостола Павла, але, звісно, ми з вами будемо вивчати і соборні послання апостола Петра, Якова, Іуди, Іоанна. Це теж буде важливо, ну, важливі послання. От, і виходить так, що, закінчивши Євангеліє від Матфея, сьогодні за богослужінням вже читалось Євангеліє від Марка, я вирішив якраз це такий границя того, щоб почати читати апостольські настанови. Проте виходить так, що апостольські послання сьогодні не починаються. І ми, по суті, вклинюємось в календарний рік читання апостола. І сьогодні це друга глава, друге послання святого апостола Павла до Коринфян. Це фрагмент з 5 глави. Звісно, було б краще, якби ми почали з якогось послання спочатку. Чесно кажучи, я взагалі планував розпочати це з 1 вересня, цей проєкт. Проте, ну, не вийшло, і якось так Євангеліє ще не було завершене. І апостол був те ж саме, якби послання було не з самого початку. Не знаю, чи, можливо, треба було дочекатися початку наступного послання апостола Павла і з нього почати. Але вже як є, сьогодні ми разом зібралися для того, щоб читати апостольські настанови. Отже, декілька слів, так як ми не почали не з самого початку читаємо, декілька слів про послання апостола Павла до Коринфян. Скажімо так, воно було реакцією на своє перше послання. Апостол Павло, узнавши про певні проблеми, не будемо зараз якби зупинятись на них, про певні проблеми в щойно створеній християнській громаді, общині апостолом Павлом, він посилає туди зі своїм першим посланням, посилає Тита, ой, не Тита, а Тимофія. Тимофій ще не повернувся, і з певних причин апостол посилає туди ж і Тита.
І коли Тит повернув до Коринфян, сам же апостол проповідає в інших місцях, там в Ефесі і далі. І коли Тит повернувся до апостола Павла, він розказав апостолу, як коринфяни зустріли його, як на них подіяло їхнє перше, вірніше, перше послання апостола Павла. І воно було дуже благотворним. Навіть наводиться саме в другому посланні апостол Павло говорить про реакцію коринфян на його перше послання. І говориться про те, проводиться паралель, що це послання було немов сильний порив вітру над місцем, де дуже сильно смерділо. Ну, це такий перефраз. Тобто це оживило, всколихнуло громаду коринфську. І от, проте, деякі проблеми все одно залишились в громаді. І от п'ята глава, вона говорить, якраз не зачіплює проблеми, але вона є деяким таким особистісним повчанням апостола Павла, його думками і роздумами з приводу своєї особи, і з приводу взагалі спасіння людини, її вічного життя і тому подібних питань. Чому апостол Павло говорить про свою особу? Тому що було багато людей, які злословили апостола Павла, і навіть от в посланнях звучить про те, ну, докір того, що апостол Павло, наприклад, коли проповідував, то був дуже м'яким, ласкавим, а коли посилав свій лист, то цей лист був суворий і гнівний. Ну, тобто такий, що то який же цей апостол Павло, якщо він і так, і так себе проявляє. Інші, наприклад, теж лихослови, піддавали сумнівам апостольство апостола Павла. Тобто є 12, а хто такий Павло? Ну і дійсно, якщо так суто технічно взяти, апостол Павло не ходив за Ісусом Христом, не проповідував. І тим не менше, незважаючи на те, що він став одним із таким найпотужнішим послідовником Христа, апостолом Христа, первоверховним апостолом, не будучи за життя Христа, земного життя Христа, його апостолом, тим не менше він став одною з ключових апостольських фігур. Але лихослови, звісно, піддавали оцю технічну неапостольність апостола Павла для того, щоб знизити або, ну, піддати сумнівами його авторитет, аби людей перетягнути на свою сторону і щоб християни не слухали апостола Павла. Ну, підірвати його авторитет, Для чого? Для того, щоб завоювати свій. Тобто таке суперництво, причому, що люди були, це підстав було дуже багато для того, щоб, ну, як гординя, так і одна з підстав – це гординя, інша – це інше вчення. Наприклад, якщо ми говоримо про християн, які почали привносити гностичні якісь віровчення, то, звісно, апостол Павло, викриваючи їх, вставав з ними в контру, і вони його лихословили. Так от, перейдемо до самого послання. Звісно, воно не... Я думаю, що до кінця дочитавши його, коли ми будемо завершувати друге послання, картина буде більш цільніша. Але давайте зараз хоча б фрагментарно поглянемо і поміркуємо над тим уривком, який сьогодні пропонує церква нам. Так, Дмитро Трохимук, відповім після. Отже, апостол Павло пише: «Браття, всім нам належить з'явитися на суд Христа, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив у тілі, добре або лихе». Апостол Павло говорить, актуалізує тему того, що рано чи пізно всі ми постанемо перед Христом на суд. Тобто, ну, говорячи іншою мовою про друге пришестя Христове. Ну, або, може, не так далеко, а день нашої власної смерті. І апостол Павло тут говорить одну деталь таку цікаву, що кожний дійсно одержить за свої справи, що він робив у тілі, добре або лихе. Тобто людина може, от людина ж, вона має дві природи, тілесну і духовну. Так от, робити добро і зло людина, її духовна природа може тоді, коли вона з'єднана з тілесною природою. І виходить так, що людина, ну, іншими словами, людина може згрішити, будучи в тілі. Коли людина розлучається з тілом, тіло з душею розлучаються, то тоді вже душа не може ні згрішити, ні зробити добре діло. Так от, виходячи з цього, святий Анастасій Синаїт, він пояснює цей момент. Його можна взагалі розглядати негативно, що людина грішить, душа забруднюється гріхом через тіло, але Анастасій Синаїт підходить до цього питання з іншої сторони. Тіло є знаряддям для виправдання, для добрих справ. І поки для того, щоб ми здобували чесноти, тіло, воно дає можливість душі зростати.
І розуміючи це, ми приходимо до думки, що духовно зростати ми можемо ця можливість доступна, поки ми живемо в цьому світі. Коли душа розлучиться, духовний зріст зупиниться. Можливо, в подальшому, в Царстві Небесному, якщо ми, там, людина сподобиться потрапити в Царство Небесне, там наступить, ну, інший момент розвитку. Але в цьому житті ми можемо або творити зло, тобто душу нашу або оскверняти, або очищати і якби здобувати її виправдання, саме коли душа з'єднана з тілом. Отже, знаючи страх Господній, ми переконуємо людей, а Богові ми відкриті, надіючись, що відкриті і вашій совісті. Апостол Павло наголошує про важливість страху Господнього. Це взагалі, ми, як бачимо, тема страху Господнього і ця фраза, вона звучить взагалі дуже, ну, надзвичайно, дуже багато разів в Біблії. Як в Старому Завіті, так і в Новому. Це звучить і во Второзаконні, це звучить і в книгі Притчі, навіть там не один раз. Початок премудрості – страх Господній. Але що таке страх Господній, давайте ми нагадаємо, що це не те, коли це не рабський страх і не скотський страх, що тебе зараз, як тварина боїться, бо розуміє, що її зараз поб'ють. Це не рабський, який теж, ну, те саме, що хазяїн може наказати і побити. Це страх не заборони того, що якщо я зроблю заборонене, то мене накажуть, поставлять куток на коліна на гречку. Так? Ні, страх Господній – це коли ми не хочемо образити дорогу нам людину, дорогу особу. А особа, особистість – це є як людина, так і Господь. І в даному випадку, якщо страх Господній, то це стан душі, стан людини, коли вона не хоче зробити зло, аби не засмутити свого Творця, свого Батька Небесного. Це саме і є от так, дійсно страхом. І саме в такому розумінні, і лише в такому розумінні страх Господній подається в Біблії. І в Євангелії апостол Павло теж якби саме в такому понятті. От.
Так от, апостол Павло, незважаючи на те, що його авторитет піддають критиці, він говорить, що ми переконуємо людей, тобто він переконує людей у вірі в Ісуса Христа, в правильності віри, він повчає, але він робить це, перебуваючи в страху Господньому, саме перебуваючи в стані, коли він, проповідуючи, переконуючи і повчаючи, завжди пам'ятає, що треба говорити лише істину і тільки істину Божу, щоб не засмутити Господа своїм неправдивим вченням або якимось лукавством, адже можна повчати і лукаво, завідомо обманюючи людей. А апостол Павло ні, він говорить, що я, перебуваючи в страху Господньому, знаючи, що це за стан, я переконую людей. А Богові ми відкриті, надіюсь, що відкриті і вашій совісті. Апостол Павло, от саме в цьому Богові ми відкриті, тобто він далі продовжує, що крім того, що він знає відношення свої до Бога, тобто усіляко уникати, вірніше, бажання догодити Богові і уникати те, що може зашкодити цим відносинам і засмутити свого Творця, він говорить, що він відкритий Богові. Тобто наголошує на тому, що його відносини з Богом, вони відверті й щирі. І буду, якби зупиняючись на цьому, він продовжує: надію, що відкриті і вашій совісті. Тобто він говорить, що я проповідую і намагаюсь, і мої почуття до Бога щирі. І сподіваюсь, що ви теж вірите, що мої почуття до вас теж правдиві і щирі. Чому апостол Павло на цьому зупиняється і на цьому наголошує? Тому що він прекрасно розумів, що якщо його проповідь, вірніше, коли його проповідь звучить, то дуже важливо, як ставляться до того, хто проповідує, до проповідника. Люди, незважаючи на те, що люди чують, що проповідують, вони завжди зважають на те, хто проповідує. І якщо стосовно апостола Павла у когось є сумніви в його щирості чи нещирості, авторитетності чи неавторитетності, то для апостола Павла важливо запевнити людей, що його повчання, вони є істинні, тому що він знає, що таке страх Божий. А по-друге, його повчання є щирими, він щирий до людей. І, по суті, говорячи, що він щирий до Бога, Саме оцей аргумент є він таким моментом, нібито апостол Павло як призиває в свідки Бога. От каже, я з Богом щирий і з вами також такий же щирий і відвертий. І надіюсь, ви вірите, тому що Бог мені суддя. З Богом я відвертий, і якщо ні, то хай Господь мене в цьому викриє. А якщо ні, а якщо нема що викривати, то повірте мені, що і з вами я такий же відвертий і щирий. От. І далі апостол Павло продовжує. Ми не знову знайомимося з вами, але даємо вам привід хвалитися нами, щоб ви мали що відповісти тим, хто хвалиться зовнішнім, а не серцем. Тобто апостол Павло далі говорить про те, що він давно знає коринфян. Він каже, ми не знову знайомимося. Я вас знаю, а ви знаєте мене. Я нічого нового не говорю. І нічого іншого. Я продовжую проповідувати те ж саме Євангеліє Христа. Але даю вам привід хвалитися нами. От цікавий такий момент, що хвалитися. Апостол Павло дає привід коринфянам, християнам з Коринфу, хвалитися апостолом Павлом. Цікавий момент. А в Євангелії ми знаємо, що людина не має хвалитися нічим. Ну, тобто, сказано, щоб коли даєш подаяння, щоб одна рука не знала, що робить інша рука. І багато таких моментів з приводу того, що милостиня має бути таємною, щоб ніхто не знав, а Господь те, що ви зробили таємно, воздасть вам явно. І як же це уживається, те, що апостол Павло каже, що ви хвалилися, а в Євангелії сказано, що не можна хвалитися. Справа в тому, що коли людина хвалиться, вона хвалиться собою. А апостол Павло, просто в контексті зараз це не видно, а якщо ми, ну, вірніше, в цьому фрагменті, а якщо взяти контекст і взагалі все послання, то там ми можемо зустріти моменти, де апостол Павло говорить, що все це він робить від імені Христа, він проповідує Христа, і все, що він зробив, це є все, що він зробив, і проповідував, і створив багато-багато, навернув християнство язичників, це все є заслуга Христова. В даному випадку просто фрагментарно це не видно, але апостол Павло говорить саме про те, що хвалитися справами Христа, які Христос зробив через апостола Павла. Тобто не самим апостолом Павлом хвалитися, і не те, і він не хвалиться собою, а саме Христа, славу Божу і Божий промисел, який явився через Павла і через тих же коринфян, оцим хвалитися, тому що це є хвала вже Богові, а не апостолу Павлу.
Тобто хвалитися Христом, а не собою. І продовжуємо. Коли ми виходимо з себе, говоримо, виходимо з себе, теж я, ви знаєте, не зразу зрозумів, як це, ну, це говорить в відступленні. Як пам'ятаєте, Христос, коли проповідував в будинку, прийшли фарисеї, почали кричати, що він не в собі, що він духа злого має і тому подібне. Ну, якби, що ж означає в даному випадку, що апостол Павло каже, коли ми виходимо з себе. Тобто в цьому контексті це означає говорити багато. Тобто, коли ми говоримо багато, то для Бога. Тобто, заради Бога він починає проповідувати і проповідує багато, намагаючись настановити і донести євангельську звістку. Коли ж помірковані, то для вас. Помірковані, тобто тут уже помірковані теж в розумінні скромності. Коли апостол Павло проявляє скромність і не багато говорить, то для вас, повчаючи християн, теж скромності. Любов Христа керує нами, що думаємо так, якщо один помер, що любов Христа керує нами, що думаємо так, якщо один помер за всіх, то всі померли, а Христос помер за всіх, щоб ті, хто живе, вже не жили для самих себе, але заради того, хто для них помер і воскрес. <clears throat> Ну, тут уже апостол Павло, по суті, в цьому фрагменті розкривається тема, що Христос помер за весь рід людський, для того, щоб весь рід людський міг жити вічно. І це, ну, одна із таких теж один із головних моментів, вірніше, навіть не так, а один із головних дарів, які Христос подарував нам своєю жертвою, своєю смертю і воскресінням. Саме те, що в ньому ми всі і помираємо, і оживаємо. Помирає старозвітня людина, помирає людина, яка була під гріхом і приречена до загибелі, а в Христі людина відроджується повністю новою для того, щоб жити во Христі. А жити во Христі – це значить жити заповідями Христовими. І таким чином людина дійсно тоді воскресає для життя вічного, тому що гріх їй чужий, а чесноти і виконання заповідей Божих, заповідей Христових, євангельських заповідей, як хочете, так і називайте, це є якраз запорука вічного життя. Такий сьогодні у нас фрагмент апостольський, ми його завершили.
Насправді, ви знаєте, апостольські послання, вони одночасно і легші за Євангеліє, і набагато складніші. З однієї сторони, якщо дуже спрощено подивитись на послання, то це є як дещо розкриття, це не є переказом Євангелія, але це є переказом віровчення, вчення Ісуса Христа. Іншими словами, але говориться, в принципі, те саме, що сказано в Євангелії. Підводиться до того самого. Робляться деякі висновки з того, що сказано в Євангелії, тобто висновки зі слів Христових. Але це легка сторона апостольських послань. А важка вона тим, що там буквально кожне речення потребує, ну, такого розкриття. От як апостольські послання нібито намагаються пояснити вчення Ісуса Христа, так от, щоб зрозуміти це пояснення, треба досить добре, ну, поламати голову і насправді читати багато святих отців і багато тлумачень, щоб, ну так, зрозуміти для себе. Переказати можна, сказати, а святий отець говорить те-то, а інший каже так-то. Але для того, щоб це, от, знаєте, відрефлексувати самому, не просто переказати пояснення або тлумачення, а щоб зробити ці слова апостола Павла, як ми робимо ті ж самі слова Євангелія, ми робимо актуальними для себе, щоб їх помістити собі в серце і в розум, і їх намагатися пам'ятати, тримати в пам'яті і реалізовувати в своєму житті. Так от апостольські настанови, апостольські послання, вони теж надзвичайно нам важливі. І теж вимагають дуже багато зусиль, щоб зробити їх своїми. Теж, щоб помістити їх в своє серце, в свій розум і ними керуватися. Тому що, ну, якщо, наприклад, ми чуємо притчу Христову або його повчання, ми розуміємо, ну, в силу хто як досліджував, там, читав тлумачення і тому подібне, але нібито це інколи навіть і простіше. А от коли апостол Павло розписує загалом вчення Христове, то його, звичайно, треба теж зрозуміти. Ну і найголовніше – зробити його своїм, актуальним для себе. Тому що прочитати тлумачення – це одне, а актуалізувати для себе – це зовсім інше. От. Ну, перед тим, як перейдемо до питань і до нашого чату, прошу підтримати наш проект вашими вподобайками, коментарями, підписками, поширенням відео, а також донатами та або ставши спонсором нашого YouTube каналу. За все вам спасибі, спонсорам особливо дякую. Так, переходимо. Дмитро Трохимук, що таке гностичні віровчення?
Гнозис – це знання, і в перекладі з грецької гнозис. Так от, були в християнському середовищі, ранньохристиянському середовищі, час від часу в деяких місцях з'являлись вчителі, ну, тобто, от був християнин-язичник, і він цікавився певними віруваннями, там, зороастризмом, астрологією, ще якимось, ну, звісно, такими екзотичними релігіями або філософськими якимись течіями. І от він стає християнином, і він приймає християнство, але починає його розуміти в певному сенсі, в певному світлі своїх колишніх віровчень. І він намагається, наприклад, язичницьке якесь віровчення, якусь філософію або світогляд поєднати з християнством. І таким чином він викривляє віровчення християнське. Це перший момент. Інший момент, такі вчителі, чому саме гностичний гнозис? Тому що вони казали, що християни, вони все знають, їм відкрилась повнота істини, але у мене, я такий-то вчитель, я маю певні знання, які недоступні всім християнам, але якщо ви станете адептами, членами моєї церкви, я теж християнин, але якщо ви станете членами моєї церкви, вам буде відкрите особливе знання, яке недоступне іншим християнам. Звісно, ці вчення були, які дуже часто це були елементи східних язичницьких вірувань. Щось подібне, ну не зовсім так, але теж окремі знання пропонували масони свого часу. Тобто вступаєш в їхнє ложе, і там от чаша Грааля, там чи ще щось, всяка оця масонська муть, але якби, ну це така неповна аналогія, але щоб якби для такого певного розуміння спрощеного. От. <clears throat> Так, один святий говорив: я не боюся Бога, я його люблю. А от любов до Бога – це і є страх Божий. Коли ми любимо, ми не хочемо зробити боляче тому, кого ми любимо. Чоловік любить дружину, дружина чоловіка, вони все роблять для того, щоб не образити один одного, не зробити якусь прикрість або біль не причинити. Так і діти батькам, батьки дітям. Звісно, ми не, ну, ми всі грішні люди зі своїми слабкостями, і ми часом робимо ці вчинки, і потім за них шкодуємо, але завжди для нас є головним те, що не зробити боляче, а доказати свою любов дієво і на справах, утриматись від поганих справ і зробити добре. Ті ж самі відносини і у людини з Богом.
<clears throat> Олександр Костюк, доброї тихої ночі вам. І вам доброї та тихої ночі бажаю і бажаю всім нашим глядачам. Надіюсь, вам сподобався. Надіюсь, ви підтримуєте те, що мою, якби, ініціативу, що ми перейдемо до апостольських настанов. Я разом з вами буду їх наступним часом, в майбутньому будемо їх досліджувати, читати та робити ці апостольські настанови своїми рідними настановами, якими ми будемо керуватися для того, щоб потрапити в Царство Небесне. Так. На цьому все. До зустрічі. Бажаю вам тихої та мирної ночі. І молімося за наших захисників, які боронять нашу країну. На все добре і до побачення. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. І дасть Бог, вечором знову повернемось до послань апостола Павла. До побачення.